Ну що ж, доброго ранку ще раз усім. Сьогодні в нас надзвичайна подія. Сьогодні ми будемо презентувати кліп гурту триста вісім. Тобто не ми, а самі хлопці, які до нас завітали. Тож вітайте сьогодні Сергія Варфоломєєва, оператора цього кліпу, Павло Єнов, лідер гурту триста вісім, і Сергій Єлагін, гітарист гурту триста вісім. Привіт, хлопці.
Доброго ранку.
Дуже рада вас сьогодні бачити.
Доброго ранку.
Насправді вже е, підняли настрій, тому що такі от емоційні музиканти, творчі, завжди весело спілкуватися дійсно з твор- з творчими людьми. Розказуйте, чим живете, як у вас справа, як прокидалися, з чим прийшли.
Прокидалося дуже непросто.
Не просто, от музикантам не просто прокидатися.
<laughs> Так. Не просто так. Ми так любимо поспати добре, але потім попрацювати, звичайно. Що, що розказати? По-перше, хочемо розповісти те, що ми видали новий альбом, який називається «Лачо». І, і, а також е, кліп «Варош банда» відзняли, і якраз от сьогодні ми його е, вперше от і будемо в ефірі презентувати на нашому каналі. Що хочемо сказати, що пісня «Варош банда», ми її от вибрали е, саме її під кліп, так як вона найкраще передає емоції та драйв, яким наповнений весь альбом, якась така от квінтесенція всього от музичного настрою альбому. І якраз відповідне відео по настрою і зробили.
Угу. Я хочу також зазначити, що ми сьогодні будемо розігрувати, сказав про альбом, ми будемо сьогодні розігрувати альбом, виглядає він саме так. І пропоную вам сьогодні долучитися. Чому? Тому що питання надзвичайно легке. Ну, простішого, напевно, не можна знайти. І той, хто зателефонує, напевно, перший, той і отримує цей альбом і буде вдома його слухати, насолоджуватися і згадувати про вас, хлопці. Ви, до речі, ще підпишетесь, правда, якщо щось? От так, з автографами навіть.
Обов'язково, звичайно.
Ви повинні сьогодні нам назвати хоча б одну із пісень з репертуару гурту триста вісім. Звичайно, Варош банду вже не беремо до уваги, тому що ми її назвали.
Не беремо. Якусь ще, так.
Тому не будемо про неї говорити. Отже, телефонуйте, називайте пісню, якщо все буде правильно, ви отримуєте альбом. Ну і розповідайте саме, напевно, про кліп, тому що е, заради цього ми сьогодні зібралися. Ем, чому ця пісня? Е, де знімали, як знімали?
Ми знімали кліп в Ужгороді, ну, в Ужгороді, а також на околицях. Одну частину в Ужгороді, в одному з закладів міста ми зібрали, знаєш, таку е, справжню варош-банду, коло друзів, яким тяжко зібратися разом, тому що всі у справах, але вони дуже цього хоч, хочуть. І ми от якраз їм знайшли привід, всіх зібрали таку велику тусовку, сорок разів програли пісню і,
Було
і, та, і відзняли той настрій, яким, яким живуть справжні друзі, коли збираються разом. Знаєш. А також ми відзняли другу частину на околицях міста, за Ужгородом, в Оріховцях, там є такі е, дуже живописні краєвиди. І ми там вже таку показали варош-банду у мінімальному складі, якби саме гурт, і цим, ну, показували такі, знаєш, дружні чоловічі відносини.
Угу.
Ну, показати, звичайно, можна.
Можна сказати.
Ви, напевно, з своєї точки зору якось все це бачили, але оператор бачить все абсолютно з іншої точки зору.
Так.
От як це було? Розкажіть нам, Сергій.
Я пережив цей підготовчий період, який складався з трьох різних концепцій. Перша концепція і друга взагалі не були схожі на третю. Ну, зупинились на третій. В результаті клуб, друзі, драйв. Оце була третя наша концепція, яка і уособлювала характер цього гурту. Е, Знімали в клубі два дні. Перший день це була підготовча робота. Це було чисто звоз обладнання, це рельси, кран, стедікем. Е, да, да, да.
Називайте, називайте.
Потім пристрій для керування фокусу безпровідний у нас є, тому що там з стедіком, якщо я бігав, треба комусь фокус постійно підправляти. Треба було правильно мітки нанести, щоб фокус відповідав, ну, мітки відповідали правильній відстані. Це було перший підготовчий день. Була студія «Соліст», привезла своє обладнання, світло та сцену. Уявіть собі, клуб. З клубу нічого майже не залишилось, крім стіни і стелі. Тому що все було винесено, там були, уявіть собі, столи, стільчики, обладнання.
А вам це не вписувалося все в ваше?
Так просто місця не було.
Не було місця.
Сцена, яка там була така піцюцька, метр на два, вирішили зробити чотири на шість. Оце вже там, де можна було скакати, щоб вони там не провалилися, було оздоблено, розставлено світло, різні роботоголови, світло.
Угу.
Поміряли світло так, щоб всюди воно було ідентичне, однакове. Зробили заливку, поставили лінзові прилади. Це все у нас перший день закінчився, ми так сіли і спитали: слухайте, хлопці, давайте хоч раз ми побачимо, як ця пісня звучить. <laughs> От, і нарешті ми побачили, як вони це зіграли, тому що потрібно було знати рух кожного персонажу, взагалі, як вони бачили свій виступ, адже свій виступ вони самі готували. Ми не впливали на їх дії на сцену, на сцені. Ми це побачили і сформували наш погляд на наступний день. А наступний день зранку до вечора чисто зйомка була. В якийсь час підійшла масовка, оскільки масовку не можна було дуже довго утримувати, воно просто як просочилось, як миші всі роз, роз, розбіглися. І під кінець, коли треба було лишати нам масовку, а масовки вже немає, її половина, четвертина, третина, е- прийшлося до хитрощів вдатися. Ця масовка, яка лишалася, ми її збивали в такий сектор, все плотніше, все плотніше, а фокус був все більше і більше, більше, фокус на об'єктив, все плотніше, все плотніше. І в кінці кінців одна дівчина стрибала, і вона повністю всіх по своєму драйву всіх замінила.
Непогано.
От. От що я можу сказати. У мене такі враження. Весело було.
Ось такі от враження. Які враження у іншого Сергія, гітариста цього гурту?
Ми грали, стрибали. Було дуже весело спочатку. Ну, це перших десять дублів.
<laughs> Після двадцятого вже якось важче ставало. <laughs> Треба було ще й посміхатися.
Сергій, до речі, це не перша ваша відеоробота. За, можливо, складністю е, зйомки, так? Чи як можете порівняти, от, чи було дійсно складніше або навпаки простіше знімати цей кліп?
І той, і той кліп по-своєму і складний, і веселий, і ну, по-різному. Підготовка, мабуть, по дислокації важчою була.
Угу.
А сам кліп, можливо, теж важчий, тому що доводилося на жарі, на спеці е, стрибати.
Угу.
Ну, я знаю. Напевно, так.
В загальному емоції хороші. Ну, це найголовніше. Я ще раз нагадую. Будь ласка, Сергій, ви хотіли щось додати?
Да, я хотів додати, що важче, оскільки я приймав участь в першому, другому проєкту, перший проєкт я чуть не вмер просто.
Будь ласка, будь ласка. Угу. <laughs> Ні, це дуже, це дуже добре, що все так.
Це було нереально. Це було нереально. Ми на гору, поки це обладнання витащили, знову настрої, налаштування, але це локація була віддалена від міста. У нас там кран, голова впала, там шток один погнувся, все, за ключом поїхали в Ужгород. Розбирати головку від крана, ви розумієте?
Так.
На каміннях. Пісок, каміння, трава, ми розбираємо. Так, ти тримай ту частину, ти тримай. Почали вирівнювати. Там було просто е, такі умови, ну, дикі умови. Дикі умови. Е, тут все було більш е, сплановано, як, як студійного характеру. Було прогнозована погода, зверніть увагу, прогнозований час, прогнозовані обставини. Ми прийшли, там сіли, подумали. Да, робота мала певний обсяг, але вона була більш прогнозованою. От там сонце, неясно. Воно взагалі встане, не встане, буде туман, не буде тумана, як воно буде. На гору треба було, в шість ранку було треба на горі, значить в чотири треба було туди приїхати, розумієте? От. А тут більш прогнозовано, сплановано, по годинам. Робота тут була більш штатною, більш приємною. А це означає, вона більше зусиль лишилось на драйв.
Угу.
От. Тобто такий баланс був.
Угу.
От.
Ну, насправді, мене це абсолютно не дивує, тому що якщо е, потрібно вчитися на своїх помилках, так? Тобто, якщо ви перший раз, можливо, не були в якійсь мірі підготовлені, то зараз вже абсолютно все прорахували, тому знімати було набагато легше.
Так.
Правда?
Правда.
Правда.
Це правда.
Легше, але я можу додати, що під кінець знімального дня Сергій лежав на сцені, руки догори, і він навіть нічого вже навіть не говорив.
А, да. Бу- було таке. Да, було таке.
<laughs>
А от з цієї точки зору, до речі, яка робота дійсно е, важча? Оператор, який нібито знімає і особливо якоїсь такої не приймає участі в самому процесі, тобто там співати по десять-двадцять разів, так, або от
Я вам скажу, що кожен буде казати, що йому було, ну, йому так найскладніше.
найважче.
Мені було фізично важко. Я цю бандуру таскав, вона дійсно дуже важка. Там кілограмів під вісім, ця камера з батареєю.
Це було фізично важко. Якщо, допустимо, там Сергій тримав гітару, його задача було стрибати, драйв це показати. Там важ, важко емоції підтримати.
Так. Емоційно.
Уявіть собі, сорок дублів однаково емоційно, розумієте? Потім ми побачили, що на, на якихось дублях, починаючи приблизно з восьмого-дев'ятого, почав пот проступати. Це було дуже здорово.
А це вже по...
І вони пішли в монтаж.
А, це добре було, так?
Да, вони пішли в монтаж, там лачо, це все тече, слюні, соплі, все. А, здорово, там контролює світло, там дим поставив.
Здорово. Ну, ви як, ви як, ви як оператор.
Це був драйв, сам самі от ці кадри, вони пішли емоційні. Да, це було здорово.
Ви як оператор, напевно, можете оцінити хлопців, так, з цієї точки зору.
Да, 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 да.
А, ну, сьогодні ми такого робити не будемо. У нас все трішечки спокійніше, тихіше, так.
Так, зрозуміло. <laughs> Пот у вас ще не проступив.
Спіл...
Я зрозумів.
Спілкуємось, спілкуємося. Ну і ще раз нагадую, наш номер телефону п'ять п'ятдесят шістдесят чотири, код міста Мукачева два три один, для того, щоб ви телефонували. Можливо, у вас є якісь запитання до хлопців, це в першу чергу. Ні, в першу чергу у нас все ж таки, напевно, розіграш нас, а в другу чергу вже запитання.
Так.
В першу чергу ви нам повинні сказати, назвати хоча б одну пісню з репертуару гурту Триставісім. Якщо ви скажете правильно, то отримуєте класний диск. Правда, хлопці?
Правда.
От такий от класний диск. Зараз ми вам його покажемо, і ви в цьому впевнитеся. До речі, там дуже багато пісень. Я нарахувала вже одинадцять. Серед них не можу сказати, які, але сто відсотків є та пісня, на яку відзнятий сьогоднішній кліп, який ми вам покажемо. «Варош банда». Я думаю, не будемо зараз тримати вже настільки вже в інтризі все це. Покажемо закарпатцям нарешті цю відеороботу, а потім будемо далі її обговорювати.
Давай.
Будь ласка. Ну що ж, хлопці, я вас вітаю, дуже класно, дуже драйвово. Я особисто в захваті, я думаю, закарпатці також. Тепер будемо постійно е, про, е, прокидати їх от саме такими композиціями, тим паче, що ваша особливість в тому, що у вас дійсно пісні драйвові. А чи не пробували ви записати якусь ліричну?
М, Є і народжуються ліричні пісні. В принципі, можна сказати, що так лі- ліричні у нас є одна пісня е, в альбомі, але вона, лі- можна сказати, лірична для нас, але це по, по ритму не дуже. Е, можливо, і буду, будемо колись записувати якісь, тому що є якісь напрацювання, але наразі хотілося видати спочатку той драйв, який- якого набралося. А вже потім будемо і заспокоюватися.
А набралося його достатньо. Ой-ой-ой. Ну що ж, зараз будемо трішки обговорювати саму відеороботу. Насправді, е, дійсно дуже класно. Сергію, вам окреме взагалі респект і уважуха, так, тому що відзнято дуже гарно, так.
Респект і уважуха. Серйозно?
Хлопцям взагалі, тому що передати драйв е, досить складно, напевно, в відеороботі. Це легко зробити під час живого концерту, тобто люди відразу відчуваєш так живу енергетику, але от в кліпі, відеороботі, от дуже рідко буває таке, що хочеться дійсно вже підтанцьовувати, підспівувати, підскакувати і все інше. Е, найважчий момент зйомки і, напевно, найвеселіший, можливо, для кожного із вас.
На ваш момент зйомки це був, як завжди, кінець.
Ну,
Павер закінчується. Я дійсно, от Паша пригадав, я забув, можливо, мозок відключився. Я реально лежав пластом, все. Не трогайте мене, все.
Люди не, не впізнавали мене. Сергій, який тут, він так само скакав, ну, в смислі, я про себе. <laughs> Я, як і хлопці, просто з камерою. От. В кінці я просто відключився. У мене якби стрілочка дійшла до червоного сектору. І все, я відключився. Це був самий важкий момент. От розумієте, як оператор бачить? У нього які питання? Щоб світло було правильно, правильно, фокус, кадрування, і то, що він бачить, попадало і було якісно зазнято. Баланс білого і все таке інше, розумієте? Щоб із зйомочної площадки матеріал правильно зберегти. Він дуже мало уваги звертає на те, що саме там, як себе хлопці поводять. Це реально. Потім можна спокійно відкинутись на спинку крісла і переглянути матеріал. Тому сказати, що було весело чи якісь приколи, мені було не до приколів, якщо чесно. От вони вже потім з'являлися. От. А може хлопці пам'ятають якісь приколи?
Так, найважчий і, напевно, найвеселіший момент зйомки.
А, ну я пригадав.
Добре.
Уявіть собі, що сцена чотири на шість була прибудована до реальної сцени, яка там була.
Угу.
А оскільки реальна сцена була не квадратною, а мала такий профіль заокруглений, уявіть собі, що цю сцену неможливо було притачити, при-, пристикувати до, до реальної. І, е, значить, полотно, яке натягнули під, на підлогу, ковролін такий зеленого кольору, він виглядав рівно, але в одному місці це був трикутна яма просто. І якщо трубач би робив е, хибний крок, він просто тут бабах, нам тільки його і бачили. Ну, реально, і там така труба торчала, типу, ти до труби, тільки далі ні. Ну, він так поглядав інколи правим оком, а лівим дивився в камеру.
Ну, можливо, саме там і був ваш перший трубач, ніхто ж не знає тепер.
Да, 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 да.
Ну що ж, ваші хлопці емоції.
Та що сказати, напевно, знаєш, най- найвеселіше то підтримувати всю, всю толпу, яка там зібралася, тому що, ну, є дублі, а між ними відпочивають, і там хтось курити пішов, хтось ще кудись, а треба їх весь час було тримати разом, і е, от, у нас були люди, які тим займалися, що так, всі накрили туди-сюди, і <laughs> підтримували якби такий е, настрій е, дружньої тусовки, щоб, ну, ну, да, да, на, на довгий час підтримувати все на, на одному емоційному рівні.
Да, да. Да. Постійна ротація публіки була.
Угу.
Паша, я побачив, там така була одна дівчина, вона десь напроти тебе, ну, з, з публіки. Вона, я тільки потім побачив, вона то маєчка, то маєчка була, то коротка маєчка, то, то у неї
Так.
Вона просто, вона просто підскакувала в неї.
одяг також мінявся. Це ми так довго знімали, реально, що там от, вистачало часу їм передягатися.
Розумієш, люди виснажуються стрибати під таку шалену музику і під таку, такому швидкому темпі. Тому доводиться роздягатися. Прийшли в лижному костюмі, а залишилися в купальнику лише.
А, ну да, один з персонажів в лижному костюмі з окулярами мав стрибати з лижами. Ну, це була теж дівчина.
Ну що ж, хлопці, будемо зараз продовжувати.
Вот.
Е, і в нас є дзвіночок нарешті. У нас є додзвонювач. Доброго ранку.
Вже нема, зірвався, на жаль. Але телефонуйте п'ять п'ятдесят шістдесят чотири, код міста Мукачева два три один. Дуже легке запитання, навіть запитанням назвати не можна. Просто назвіть нам композицію з репертуару гурту триста вісім. Чекаємо на ваші дзвіночки і дуже сподіваємося, що хтось сьогодні отримує цей альбом, який називається «Лачо». До нього ми, до речі, зараз повернемося, але
Я хотів ще маленьку підказку зробити. Є одна з пісень, яка називається як «Закарпаття», тільки на англійській мові. Вона так звучить.
ось так. Ось так, невеличке.
Транс?
Ну, вона так зараз вже відповідь, фактично.
Ну, фактично.
Транс, то да-да-да-да.
Нам не шкода дисків, дзвоніть.
Абсолютно не шкода, тому вигравайте обов'язково сьогодні. Хлопці, от ви переглянули вже готову відеороботу. Ви, Сергій, як оператор, чи хотіли би щось змінити? І от хлопцям, чи все ідеально подобається?
Е,
Бюджет хотілося б, знаєте, мати такий необмежений, щоб там можна було навіть космічний корабель запустити і пролетів, знаєте, десь.
ні, ну, е, можна було би, я думаю, е, от сцену біля костра е, зробити нічну, можливо.
Угу.
Но для цього треба було, ну, окрема підготовка. Ну, що е, вогонь вночі е, знімати, це багато світла треба було ставити, треба було просто задній фон якось висвічувати. Е, це було б, ну, окремо, якщо б у нас вистачило сил, можливо, ми так і зробили. От, із того, що можна було доробити або переробити. А в цілому він вже збитий. Стосовно е, клубу, то вже все там настільки багато дублів, настільки драйву, я, я і не знаю, що, як воно могло б по-іншому бути. Мені здається, дуже добре. Тобто, стопроцентне попадання, оцей драйв, емоції, вони дійсно передаються. Ну, ви це реально вижили то, що могли. Тобто, ну, молодці. Особисто мене, ну, мене вражає. От, так, як ми це бачили.
Хлопці, головне, Сергій задоволений.
Да, ми як це бачили, да. Ні, не було так.
Ну що, у нас, у нас знову є дзвіночок.
Угу.
Доброго ранку. Алло, алло.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку, як вас звати?
Доброго ранку.
Мар'яна.
Мар'яна, звідки телефонуєте?
Село Бабичі.
Ось так, село Бабичі. Ви хочете отримати приз, так?
Так.
Тобто це альбом, який називається «Лачо» від гурту триста вісім.
Так.
Чи е, знаєте якусь композицію цих хлопців?
Е, Знаю вже їхню дуже давню композицію. Пісня називається «Додому».
А повна назва?
Ну що, приймаємо, хлопці?
Е, приймаємо, чого ні?
Приймаємо.
Так. На, насправді, так, вона скорочено додому, повна назва «Додому в спокій».
Композиція
Але так.
«Додому в спокій», а в принципі додому також приймаємо, це буде правильно. В село Бабичі їде цей альбом.
Так, так, буде правильно.
У-у-у!
Ну, дівчина явно цю чула, чула композицію.
Чула стовідсотково, тому що назвала, нехай не до кінця, можливо, просто дійсно не звала, не знала конкретну назву, але знала і чула головну композицію.
Да, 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 да.
Та навіть якщо б сказали, знаєш, якийсь один рядочок із, з, з тої самої пісні, навіть не назву, то
До.
І
Композиція.
що, що ми можемо?
також би прийняли і віддали.
Так.
Ось так. Є в нас сьогодні переможець. Ну, а ми продовжимо саме з цією композицією «Варош банда» і саме з цією відеороботою. І, до речі, хочеться запитати з приводу е, того, е, ні, взагалі, про альбом, я думала, що краще поговорити. От ми, якщо розіграли його, то відразу, напевно, поговоримо, що там є і називається чому так.
Так. Е, називається він Лачо, тому що лачо це означає на одному з е, діалектів Закарпаття, означає дуже добре, класно, файно. І, ну, таким словом можна характеризувати майже всі пісні і загальний настрій альбому.
Very fine.
І саме, якщо ти от подивишся, тут є такий от е, значочок, такий от класно, от, якби воно тому так і показано.
Угу. Угу.
А якщо б англійською мовою, то було б great, да? Great.
Ні, є, є слово лачо і англійською, ну, воно е, насправді на інших мовах означає багато цікавих значень.
Excellent. Да?
Є значення світлий, могутній, гучний, е, і також дуже добре. Там є в багатьох мовах є таке саме звучання. Ось. Е, хочемо сказати, що е, ці диски, окрім того, що ми їх розіграємо, е, зараз вони періодично розігруються в наших е, групах в соціальних мережах гурту Триставісім, і там теж можна періодично виграти ось такий от диск.
Угу.
Тут є одинадцять наших композицій, і також в диску от є такий буклетик, можна подивитися, в якому є тексти всіх пісень, а також фотографії з наших виступів, з фестивалів, і можна вичитати всі слова, які були не десь зрозумілі або десь не почуті.
Угу. Ну, а для нашої сьогоднішньої переможниці там ще й будуть ваші автографи, хлопці.
Ось.
Так, звичайно.
Обов'язково. Всі диски ми завжди так.
Обов'язково.
Якщо хтось, як хтось хоче раптом придбати такий диск, вони можуть написати нам, ну, на нашому сайті є наша електронна адреса або в соціальних мережах, і без проблем отримати з автографами усього гурту завжди.
Підписуєте. Ось так. Е, до речі, хлопці, як ви ставитесь до критики? Чи була якась критика з приводу цього альбому е, і, можливо, відеороботи нової?
На рахунок альбому ми отримували, так би мовити, рецензії від друзів-музикантів, і нам відгукалися із гурту «Козак Систем». Це, ну, колишній гурт Гайдамаки, от я зараз відомий як «Козак Систем». Іван Леньок, радіоніст і вокаліст гурту, писав, що йому взагалі весь альбом до вподоби, і каже, що в порівнянні з багатьма музикою тут не відчувається абсолютно жодної комерції, але тим не менше альбом слухається на одному диханні, і він най, ну, буде повноцінно оцінений, напевно, вже після того, як в Україні стихнуть, ну, якби такі, ну, знаєш, така, такі події, які зараз відбуваються, і людям більше, ну, більше зможуть уваги, ну, при, приділити, знаєш, більш культурному якомусь, е, культурній частині е, життя.
Приділити.
Да. Але також отримували відгуки від акордеоністу з гурту Гоголь Борделло. Це якби гурт, який, ну, типу, який свого часу досить сильно вплинув на мене і надихнув, і теж писав: пацани, класний альбом, все. І з гурту Перкалаба нам писали, що ну, якраз от проводили вони дослідження назву, де, де вона що означає, і писали, що ну, типу, класно все. Тому, звичайно, що особисте бачення – це те, що є моменти, які можна було більше там десь досидіти, але загалом ми настрій передали і вважаємо, що ну, він має бути поширений, тому що це є, це є хороше, це добре, і ну, співаємо про ті речі, які є приємними для кожного в житті.
Мгм. Ну, дивіться, той, хто хоче, може придбати диск. Е, той, хто хоче вас вживу побачити, де він може це зробити?
Найближчим часом у нас заплановані два концерти. Великі концерти, такі концерти ми таких великих ще не грали. Найближчий це буде двадцять сьомого лютого в Ужгороді, в одному, в одному з нічних клубів, де саме адреса, це можна знайти у нас в соціальних мережах, подивитися. Також можна вже придбати собі квиток, якщо його раніше придбати, він, звичайно, буде трошки дешевше. І ми кажемо, що на концерті і наші диски можна буде придбати, і послухати пісні, які ми навіть ще не грали ніколи наживо. І програма буде така насичена, що такої ми ще не грали. Я думаю, це буде, ну, близько двох годин, може навіть трошки більше.
Мгм. А другий концерт, ти сказав про два.
Другий концерт, так, другий концерт буде тринадцятого березня. Гратимемо його в Києві. Є концертний майданчик, дуже класний, зараз відкрився в Києві, називається «Метрополь Лайфстейдж».
Недавно відкриття було.
Мгм.
І справа в тому, що в Києві, наприклад, є така проблема, що хороших місць не, не, не багато, не дивлячись на те, що місто велике, але для виступів, і виступів ну, не такого рівня, звичайно, там, як Океан Ельзи, які збирають стадіони, а для гуртів, які, для яких і кафе не підходить, але і яким би хотілося б більше аудиторію зібрати і е, дати хороший концерт не було. Зараз непогані заклади от, відкрилися, будемо е, грати такий теж той, ну, програму таку саму, як в Ужгороді, і вся закарпатська файта, яка є зараз в Києві, може прийти і притягнути своїх друзів і трошки якби абстрагуватися від того, що, ну, взагалі від буденності, від того, що є кожен день е, нас давить, то на концерті я вважаю, що разом з нами ми допоможемо просто на якийсь час відключитися і пожити там своєю душою і емоціями.
Відключитися трішки.
Мгм. Е, ще трошки про плани на майбутнє, окрім концертів, е, що плануєте ще? От альбом у вас є, нова відеоробота є, чи, можливо, іще щось будете зні- е, знімати?
Да, так, до речі, у, на концерті в Ужгороді ми будемо презентувати ще один офіційний кліп, але він не відзнятий, а він є мультиплікаційний. Ми подробиці оголосимо згодом, але там він буде вперше презентуватися. Він якби такий сумісний проект гурту Триставісім, а також е, майстрів, ну, тих, хто робили мультик «Наша файта», який досить відомий по Закарпаттю, розійшовся і багато хто його знає.
Угу.
Ось, це буде мультиплікаційний кліп. Ми його перше показимо, покажемо у нас на концерті в Ужгороді, а далі вже можна буде, звичайно, і в інтернеті його переглянути. Це теж зовсім незабаром буде.
Це взагалі здорово, що можна є на що подивитися, є що послухати. Думаю, ідеальний варіант. Ну що ж, хлопці, я бажаю вам удачі. І думаю, що багато чого ви вже досягли, тому що дійсно хороші відеороботи, хороші пісні. Я думаю, що багато фанатів, надзвичайно велика кількість. Ну і їм зараз маєте змогу передати привіт, щось побажати зранку.
Ми передаємо привіт всій файті, яка нас слухає, бачить. Ми бажаємо вам, не дивлячись на обставини, які трапляються, бути завжди із своїми близькими людьми, бути з друзями. Бажаємо вам сімейного тепла, домашнього затишку та хорошого настрою.
Сергій.
Хай все буде лачо.
Ну і від вас, Сергій, ще декілька слів.
Будьте щасливі. Просто будьте щасливі.
От так. Правильно, декілька слів і достатньо.
А що тут казати?
<laughs> Ну що ж, дякуємо вам. Прощаємося з вами та не прощаємося з нашими глядачами, тому що у нас надалі триває ефір. І не забувайте, що цю композицію, цю відеороботу, яка називається «Варош банда», ми будемо і надалі показувати в нашому ефірі. Хто не побачив, тот обов'язково ще побачить. Ну і музична тема продовжується в нашому ефірі, тому дивіться, а потім повертайтесь до нас.